Коли ти посіяв ріпак, то твій ранок починається не з кави.
Тому ті, хто посіяв ріпак, я вам співчуваю.
Привіт аграріям з України. Так як ви зрозуміли з прев'ю та з назви відео, сьогодні мова піде про чи не найрезонанснішу культуру на сьогоднішній день, і це озимий ріпак. Справа в тому, що останні чотири роки ми не займалися даною культурою, і от буквально зараз, в силу непоганої рентабельності відносно всіх тих процесів негативних, які відбуваються на ринку сільськогосподарської продукції, вирішили поновити нашу роботу з ріпаком. І скажу відверто, що на сьогоднішній день це дуже цікава культура і дуже багато людей, які вирощували дану культуру, збільшили площі, люди, які не вирощували, почали його висівати. І є категорія людей, яка не висіває його, не взялася за роботу з даною культурою з якихось причин. Там, ну, до прикладу, в мене є сусіди, невелике господарство, які говорять, ми побоялися, що не вивеземо технологічно дану культуру, тому не сіяли. І навколо даної культури взагалі дуже багато зараз розмов, резонансу і дуже багато відкритих питань. Тому от на власному досвіді скажу відверто, що зараз вже запустимо таку лінійку відео окремо, яка буде присвячена ріпаку. І для того, щоб не, не включати експерта, так скажемо, по-народному, то я на кожному етапі буду ділитися конкретними проблемами, з якими зіштовхнулися, і старатися підводити вас до якихось висновків. Конкретно зараз маємо фазу, вже так почалося відновлення вегетації у нас на Одещині, і ми вже зіштовхнулися з першими проблемами з ріпаком. Так як люди, які вже вирощують дану культуру, кажуть, що це не, не проблеми, а просто чергове технологічне втручання в вегетацію даної культури, то зараз в цілому буду ділитися і завжди буду в кожному відео буду рахувати, скільки грошей на даному етапі вже вкладено в кожен гектар ріпаку. Тому залишайтеся на відео, підписуйтесь на наш канал, буде корисно. Я вже не раз говорив, що давайте будемо набивати шишки не самі, а будемо спостерігати те, як, як це робить хтось. То так і роблять мудрі люди. Тому постараюся подарувати вам можливість таку. Залишайтесь на відео, підписуйтесь на канал і також не забувайте, що ми є виробниками крутого насіння соняшнику. Його ще трошечки залишилось. Кому цікаво, зв'язуйтесь.
І так, перше, що хотілося б почати дане відео з такої максимально народної тези, що коли ти посіяв ріпак, то твій ранок починається не з кави, тому що він починається безпосередньо з ріпаку. Так і назву це відео, тому що воно максимально відповідає тому, що відбувається з твоїм робочим процесом, коли ти займаєшся ріпаком. Скажу відверто, що на даному етапі маємо початкові стадії відновлення вегетації і вже маємо проблему з шкідником. Зараз тут вже ми ідентифікували велику кількість прихованого хоботника і чекаємо для, на продуктивну можливість для того, щоб зайти і працювати системним інсектицидом імідаклопридом. І скажу так, теза номер два, вже так на базі тез будемо записувати дане відео, що я вважаю особисто, що ріпак – це максимально крутий подкаст у вивченні ентомології, тому що не знати шкідника, коли ти хочеш виростити ріпак, отримати гарний його врожай з нормальними кількісними та якісними показниками, то розумітися на інсектицидах і на спектрі їхньої дії ти будеш обов'язково. І зараз систематизую відео і постараюся так от, ну, максимально лаконічно розповісти, що відмотати назад і почати з серпня місяця, який у нас був обробіток ґрунту.
І так, як говорять старі люди, не мала баба клопоту. Ми також, нам, напевно, мало було клопоту, проблем, ми вирішили посіяти ріпак. Все тому, що проблеми починалися ще з посіву, тому що глибина загортання це два-чотири сантиметри глибина сім'яного ложа. Тобто можете уявити, це наскільки тонка грань між ще болотом у полі і між посівом. Тобто, коли пройшов дощ, і ще й тим паче в серпні місяці в Одеській області. Коли у нас проходив дощ, то ми одразу виїжджали на поле і просто чергували, коли, коли вже той етап, коли воно не забиває сівалку, вже можна сіяти для того, щоб зловити отой тоненький момент. Там весь геморой починається ще з посіву. Ну нічого, посіяли, ніби все добре, слава Богу, гарно підготували площу. В попередньому відео я розповідав, що, наприклад, от зараз ми стоїмо на площі, де було глибоке рихлення, де було дискування, була передпосівна культивація. Під посів безпосередньо ми внесли по п'ятдесят кілограмів складної нітроамофоски сім двадцять чотири двадцять чотири плюс двадцять відсотків сіри, тобто ен пе ка плюс сіра. І після того, як ми посіяли, ми прикатали. Це стало причиною, як мінімум, ще для того, щоб спровокувати ріст усієї флори, насіння якої знаходиться у нас тут на полі. А так як сівозміна хоч якась, але працює у нас на Одещині, так як різні культури потрапляють, то тут багато різного насіння в землі буде, як би ви не хотіли. То тут у нас, так ще як ми сіяли по ячменю, ячмінь місцями, як ячмінь, він десь лежав, тому що це ячмінь, як говорять тут люди в селі, не ляже, не дасть. Я не сильно фанатію від цієї фрази, але Має місце бути вона. Падалиці досить багато, і так як ми створили ідеальні умови, був дощик, ми зрихлили, задискували, потім прикатали, дали стартових мінеральних речовин, то як, як результат першою поперла падалиця злакових. Це пшениці, ячменю, навіть ще ріпак тільки-тільки от-от, це вже сьогодні восьмий день з посіву, тільки от-от він почав десь прострілювати рядочки, ми вам їм їх покажемо вам, то падалиця і пшениці ячменю, то вона вже валить на всю. То це стало причиною, так скажемо, геморой номер один у роботі з ріпаком, чи навіть не один, посів також не найкращим чином, не, не найлегше давався. Геморой номер якийсь там, можна зошит геморойний заводити, то ми вже працювали тут грамініцидами. Чому працювали? Тому що, як ви маєте прекрасно розуміти, що, що пшениця, що ячмінь падалиця, коли вона візьме силу, потім у великих фазах даної, даної рослини, взагалі даної, даних культур, з ними дуже важко боротися, з їх потрібно брати, збивати на стартових етапах. А так як у нас ще навіть літо не закінчилося, ще навіть ріпак не зійшов, так, то ми порпалися, якби наді-, маємо надію, що сходи будуть, тому що там волога ще є, там, де він лежить, і він вже прокльовується, проростає, вже місцями навіть рослинки є, то пшениця з ячменем поперли. Тому ми працювали однією літрою, десь хізалофопетилу, десь клетодиму, які залишились, які залишалися в складі. І тому зараз вже тут вже перший незапланований агроприйом, він вже тут проводився, реалізовувався, це боротьба із злаковими бур'янами, так скажемо. Це хоч і не бур'ян, але падалицю можна віднести по класифікації до бур'яну, тому що ми не її тут вирощуємо, а ріпак. Тому далі будемо спостерігати. Я дуже надіюся, що його нічого не буде їсти восени, але не можу давати ніяких гарантій. Тому ті, хто посіяв ріпак, я вам співчуваю. Набирайтеся сили, терпіння, відкладайте щось під подушку на інсектициди, гербіциди, регулятори росту, тому що в залежності від осені нас може чекати ще хлормекват, хлорид. Тобто, розумієте, коли переростає ріпак, його потрібно відрегулювати хлормекват хлоридом. До речі, один рік ми так його, останній крайній рік, коли я займався ріпаком, то ми його були так з осені відрегулювали, що він весною рости не хотів, то ми клін-кліном вишибали, знову давали хлормекват хлорид по весні.
І також хотілося б поділитися думками відносно обробітку ґрунту під ріпак, тому що перед відновленням роботи з даною культурою обдзвонив величезну кількість знайомих у різних зонах, які практикують діаметрально різні підходи. Перші люди є, є люди, які в серпні місяці або ще в липні місяці оруть під ріпак. Яку вони ціль переслідують? Перше, вони говорять про те, що не хочуть працювати клетодимом, хізалофопетилом, тобто працювати грамініцидами. І вони переслідують ціль перекинути пожнивні рештки і сховати їх під землею. І також аргументують оранку під ріпак деякі люди тим, що не мають якісної сівалки важкої, яка забезпечила б крутий посів. Тому вони оруть в липні, чекають на дощик, проводять культивацію в серпні і ідеально готують площу, типу як грядочку, і там от вже висівають ріпак. Але це зрозуміло, що це можливо в добре зволожених регіонах, в яких в Україні стає все менше і менше. Другий момент – це рихлення, дисковка і культивація. Тобто, як зробили ми, чому ми так безпосередньо підійшли до цього, я розумію, що це надзвичайно затратно. Але справа в тому, що ми хотіли зробити все максимально якісно, підготувати площу, і в той же час ми, для того, щоб нормально можна було висіяти, і в той же час ми вже предметно задумуємося над вологозбереженням. Також наступний момент – це no-till та strip-till, до якого ми вже потрошку починаємо приходити. Це дуже цікаво. Тому маємо ще одну тезу: ріпак – це провайдер у світ no-till. Тому в наступному році ми будемо сіяти двома варіаціями прямим посівом по нулю. Перше – це буде Great Plain на ширину дев'ятнадцять сантиметрів прямим посівом. І другий момент – це буде квадратно-гніздовим способом, вадерштатом по нулю з шириною сімдесят сантиметрів. Чому саме квадратно-гніздовим чи адаптованим перехресним? Це тема для окремого відео, потрібно їй присвятити більше часу. Я обов'язково з таким відео вийду і вам це покажу. Але тим не менше буде прямий посів, і це буде вадерштат то сівалкою точної висів, точного висіву і сівалкою зерновою, тобто грейтплейном. Так, далі хотілося б порахувати, що на сьогоднішній день ми вже вклали в один гектар ріпаку. Нагадаю, у нас все стартує третя декада березня. Давайте рахувати: рихлення тисяча п'ятсот гривень, дискування сімсот гривень, культивація п'ятсот гривень, посів плюс насіння, плюс добриво, плюс прикатування – це у нас чотири тисячі триста п'ятдесят гривень, робота грамініцидом сімсот гривень. Відносно живлення ми проводили по мерзлоталому, ми вносили двісті п'ятдесят кілограмів кас двадцять шість плюс дванадцять відсотків сірки, де присутність сірки є фундаментально важливою для майбутньої вегетації та врожаю відповідно. Тому що сірка акумулює абсолютно все те, що потрібно ріпаку по кругу, приводить його в хелатну форму і дає можливість нормально користуватися площею живлення, яка у вас є в полі. Разом це коштувало шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. Також е, наразі вже маємо першу роботу незаплановану інсектицидом імідаклоприд, закладаємо триста гривень. І на виході ми вже на сьогоднішній день маємо п'ятнадцять тисяч гривень. І попереду ще дві роботи фунгіцидом і одна робота інсектицидом в період цвітіння, точно збирання і так далі, далі, далі. Культура надзвичайно вибаглива в плані фінансів. На сьогоднішній день маємо п'ятнадцять тисяч гривень разом з живленням. Ну, зрозуміло, живлення валить основну частину.